Безкінечно можна дивитись на три речі: як тече вода, як горить вогонь і як озеленюють Варшавський масив. Подумала я, гуляючи біля нового житлового комплексу Ж К Варшавський три. Там, як виявилось, саме в розпалі роботи з озеленення. В квартирах вже йдуть ремонти, а під вікнами вже квітнуть дерева, тож чому б не зробити таку собі інспекцію? Отже, кінець березня, встигаю відзняти початок робіт. На територію лише однієї черги будівництва завезли більше ста дерев. Семиметрові платани, з десяток сосен, стільки ж слив. Трішки далі від будинків уже садять і улюблені сакури. Це роблять для того, аби ці високі дерева не заважали мешканцям і згодом не затуляли їм вікна. Просто уявіть, тепер жителям третього Варшавського не треба їхати до Ужгорода, бо у них тут свій парк. А ще у центрі внутрішнього двору тішить миле новорічне дерево. Це ялинка колюча і на вигляд ну дуже пухнаста. І якщо вона більш декоративна, то вглиб майданчику садять дерева, які дають максимальну користь, забезпечать батькам та дітям тінь у спекотний період. Після дерев час садити кущі, їх тут кілька тисяч. Працівники спершу беруться до роботи перед житловим комплексом, вздовж доріг, але паралельно триватимуть роботи і всередині, а далі засіють газон. Що дуже важливо, на території садять не маленькі саджанці, а уже великі вирощені дерева і кущі. Так вони швидше приймаються і не доведеться чекати кілька років, щоб вони тішили жителів усій красі. Ну що, як на мене, із рослинами Ж К Варшавський три однозначно розквітнув. І тепер виглядає ще затишніше.